З нами на прямому зв'язку зараз речник Національної гвардії України Руслан Музичук. Пане Руслане, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Руслане, от якраз ми про Харківщину щойно повідомляли, триває там повітряна тривога, ну і, власне, сама оперативна обстановка, вона залишається складною. Там, де діють національні гвардійці, зокрема от по Харківщині, які деталі ви можете зараз розкрити?
Перше, дійсно, навіть зараз ми бачимо повітряна тривога і досить багато загроз саме з повітря, тобто це застосування і загроза застосування і ракетних ударів, і, звичайно, авіація, яку ворог застосовує, зокрема і по північному прикордонню Харківщини. Протягом останньої доби активність ворогу була спрямована в бік населеного пункту Липці, де противник намагається здійснювати і спроби штурму, і намагається здійснювати свої дії з метою витіснення сил оборони і підрозділів, зокрема Національної гвардії, які виконують тут задачі, для того, аби створити собі передумови для просування і зміщувати лінію фронту. І також ми бачимо, що тривають активні спроби дій противника в районі населеного пункту Вовчанськ. Звичайно, що спроби штурму безпосередньо перед ними передують або авіаційні удари, або робота артилерії. Разом з тим, як відмічають наші бійці, що противник зараз продовжує застосувати саме групи піхоти. Вони зрідка використовують бронетехніку, проте використовують автомобільну техніку для того, аби забезпечувати собі логістику, підвезення боєприпасів. І, звичайно, що враховуючи умови місцевості і враховуючи пору року, намагаються використовувати лісосмуги для переміщення своїх груп піхоти і для того, аби пробувати здійснювати маскування, якщо це, наприклад, автомобільна техніка чи міномети. Наші підрозділи бригади, батальйонні групи і, зокрема, спецпризначенці, які тут виконують задачі, протягом доби знищили один склад Б К противника, знищили один міномет, три одиниці автомобільної техніки і також наносили удари із наявного озброєння по місцям скупчення особового складу.
Ну, цікаво, що це от е, така головна відмінність. Ми спілкувалися сьогодні вже вранці в ефірі з Олегом Калашніковим, це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади. Так от він зауважує, що на Донецькому, зокрема, напрямку, на, по напрямку Часів Яр росіяни змінили тактику і тепер використовують не піхотні групи, а механізовані групи. Тобто намагаються за допомогою бронетехніки атакувати в напрямку Часів Яр. А на Харківщині чому цього не відбувається, на вашу думку? Це пов'язано з географією місцевості чи просто неможливістю, оскільки оборона Збройних сил України, Національної гвардії побудована таким чином, що немає можливості застосовувати механізовані атаки у росіян?
Причини взагалі можуть бути комплексні. Перша із них – це наявність сили засобів, взагалі використання тих мотострілецьких, скажімо так, підрозділів, які ворог в основному використовує на півночі Харківщини. І, зокрема, та бронетехніка, яка була застосована в перші дні, коли було загострення на Харківщині, десяте-одинадцяте травня, досить велика кількість бронетехніки була знищена, і ми бачимо, що після того, знову ж таки, враховуючи місцевість і враховуючи понесені втрати саме в бронетехніці, противник почав більше використовувати саме групи піхоти. Наші бійці, які виконують тут задачі, відмічають, що це групи до десяти чоловік, подекуди до двадцяти, якщо дозволяє обстановка противнику і дозволяють умови місцевості. Проте значного використання бронетехніки, механізованих колон за останні тижні тут не спостерігалося. Це я говорю, зокрема, про ті смуги оборони, де виконують задачі наші підрозділи. Натомість, дійсно, ми бачимо, що, зокрема, ситуація по боєзіткненням на Лиманському напрямку, на Куп'янському і в районі Часового Яру, вона періодично характеризується використанням або посиленням і танковими підрозділами або застосуванням механізованих колон, які використовують бронетехніку для здійснення штурмів. Знову ж таки, це впливає і застосування тих підрозділів і резервів, які противник може підтягувати на напрямки, де намагається досягти успіху. І що стосується, наприклад, виконання задач на Куп'янському і Лиманському напрямку, в районі Часового Яру і нижче Кліщіївки, Андріївки, наприклад, то ми говоримо про те, що тут смуга оборони, взагалі лінія фронту, вона вже давно є. Ну, зрозуміло, позиція розташування, скажімо так, і сил оборони, і тому використання груп піхоти саме на ділянках, де є ну, більш-менш стійка лінія фронту, воно не завжди приносить успіх. І, звичайно, що для посилення такого противник в першу чергу застосовує авіаційні удари, бронетехніку. Ну а далі ж, якщо вже, скажімо так, створені якісь передумови, то, звичайно, намагається робити піхотою штурми. Що стосується Харківщини, то дійсно тут ситуація трохи більш відрізняється в плані того, що відносно недавно з'явилася ця ділянка, як, скажімо так, розтягнута ділянка лінії фронту, і тут використовувати, знову ж таки, бронетехніку противника він не використовує через понесені втрати. Перше і друге, те, що наші безпілотні авіаційні системи, артилерія досить ефективно її знищують ще на етапі висування з, з боку кордону.
Пане Руслане, що стосовно півночі, а саме наступу або можливого просування росіян на Сумщині, наскільки там змінюється ситуація, тому що часто там останній тиждень ми чули про певні Д Р Г, про розвідувальні дрони, про те, що можливе скупчення військ, власне, на кордоні. Що зараз відомо?
Ми зараз говоримо про те, що досить активна робота, діяльність диверсійно-розвідувальних груп на Сумщині, вона триває, скажімо так, вже певний час, зокрема і з весни, в квітні місяці спостерігалася активізація саме диверсійних груп і по Харківщині, і це не лише було вздовж кордону, а й по лінії бойового зіткнення, так само і по Сумщині. І зараз з метою викриття, в першу чергу, можливого розташування наших сил і засобів, можливого розуміння лінії оборони, скажімо так, де можуть бути розташовані наші укріплені позиції, ворог періодично застосовує свої диверсійно-розвідувальні групи і, звичайно, застосовує обстріли прикордонних населених пунктів по, по Сумщині. Ну і, звичайно, тут виконують задачі наші підрозділи. Ми залучаємо також свої підрозділи спеціального призначення, які в рамках сил оборони, це і з прикордонниками, Збройними силами, роблять усе необхідне, аби в разі чого протидіяти загостренню на цій ділянці.
Дуже дякуємо вам. Руслан Музичук був з нами на зв'язку, речник Національної гвардії України.
Дякуємо вам.